Виконуємо завдання 7 з розділу «Діємо» до квеста 26 за підручником інформатика 7 клас авторів Морзе Барна 2024 року випуску. Відкриємо середовище розробки Thonny. Перший рядок у нас має бути коментар. Однорядковий коментар пишеться після знаку решітки. Далі нам потрібно вивести деякий текст в консоль. Для цього скористаємося функцією print. Для того, щоб у вас з'явився такий список з підказками, скористайтесь комбінацією клавіш Ctrl-пропуск. Текст пишеться в одинарних або подвійних лапках. Ну і ви повинні записати ваш улюблений вірш. Я буду писати той, який пропонується в підручнику у завданні. Давайте виведемо, давайте запустимо, побачимо, чи ось цей рядок виводиться. Але перед цим давайте збережемо. Файл зберегти. Збережемо власній папці з назвою вірш. Зберегти. Та запустимо. Для цього натискаємо ось цю кнопку Запустити поточний скрипт. Бачите, в нас рядок виведений. Ну і нам потрібно вивести повністю куплет даного вірша. В даному вірші перед цим рядком є ще один рядок. Виводимо по рядках за допомогою функції print. Запускаємо. І бачите, виведено всі 4 рядки. Функція print автоматично переносить на наступний рядок. Коли ми виконуємо скрипт, то він автоматично зберігається, через це знову зберігати не потрібно. Ну і ще нам потрібно очистити оболонку, тобто, щоб тут було порожньо, не було виведеного тексту. Для цього вибираємо правка, очистити оболонку. Ну і на цьому завдання виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу, бережіть себе, все буде Україна!